Напередодні святкування 70-ї річниці перемоги над нацизмом міська рада привітала ветеранів. З цієї мети були закуплені продукти харчування та квіти.
За даними, які нам надало управління праці соціального захисту населення, сьогодні в нашому місті проживає лише біля 30 учасників бойових дій, а загалом з учасниками війни це близько 500 осіб. Ну, ще є вдови загиблих людей, теж їх десь близько 150 осіб. На жаль, стан здоров'я кожного із цих людей вже, ну, далекий від ідеального. І з кожним роком на 9 травня приходить там максимум 10-15 осіб, ветеранів Великої Вітчизняної війни, які беруть участь у ході, у урочистостях. Звісно, ми їх вітаємо, і кашу готували, і все, і оркестр грав. Але ми в цьому році вирішили, що оскільки в основному основна маса людей вдома, ми вирішили побувати в кожного із цих людей, поцікавитись про їхнє самопочуття, можливо, якісь проблеми є, привітати їх з наступаючим святом, подарувати їм не лише квіти і відкритку від міської ради, міського голови, а і вирішили придбати продуктові набори, бо зараз знаємо, що пенсія залишилася на тому самому рівні, а ціни на продукти харчування стрімко зросли. Саме тому в такий спосіб ми вирішили підтримати кожного із цих ветеранів для того, щоб трошки, ну, хоч частково їм допомогти. Так було закуплено кожному з них, це майже більше 500 продуктових наборів, загальною вартістю більше 100 гривень. І кожному наші працівники міської ради, депутати міської ради, члени виконкому побували в кожного вдома, поздоровили і, я думаю, що гідно привітали з наступаючим святом 9 травня.
За кошти міського бюджету були.
Ці кошти були передбачені у нас в кошторисі в міському бюджеті. Загалом на ці цілі близько 60 тисяч гривень буде витрачено. Я думаю, що хоча ця сума і величенька, але, ну, нам треба кожним роком не лише словами, але якимись конкретними справами піклуватися про цих людей, які сьогодні, ну, живуть не найкращим життям, давайте казати чесно. Сьогодні держава говорить багато про подвиг, героїзм і про все, але сьогодні треба пам'ятати, не лише пам'ятати, а й допомагати тепер цим людям виживати в цих умовах. Саме тому багато, коли приїжджаємо, і мені потім доповідають, які піднімалися проблеми тої чи іншої особи. Можливо, у когось там ремонт, можливо, у когось там проблеми якісь із лікуванням, і треба дати фінансову допомогу. Тобто ми після цього зберемо всі повністю дані, їх опрацюємо і будемо далі відпрацьовувати питання, щоб ці ветерани на собі відчули не лише 9 травня 70 років перемоги, а кожного дня зрозуміли, що є міська влада, яка піклується про кожного з них. І до неї до нас можна прийти і з якимись своїми питаннями, можливо, своїм особистим, можливо, своєї родини, можливо, навіть своїх внуків. Тому що, ну, вони такі, знаєте, вони є досить активні зараз люди, які переживають і за город, і за життя в місті, і багато чого іншого. Саме тому от наше завдання побувати в кожного з них. Звісно, я всіх обійти сам особисто не можу, фізично просто, бо дуже багато ще цих людей. І я особисто от прийняв участь у цій акції і побуваємо у ветеранів сьогодні, завтра, от до 9 травня ми всіх їх, скажімо так, відвідаємо, привітаємо, запросимо на урочистості 8-9 травня. Там уже як буде стан здоров'я кожного. І я думаю, що ми спільно відзначимо це свято, бо це, на мій погляд, найвеличніше свято, яке є сьогодні в нашому суспільстві. Треба його не забувати, цей подвиг наших дідів, прадідів, чиїхсь батьків, які віддавали 5 років своє життя за те, щоб ми сьогодні жили і радувалися цьому сонцю, яке сьогодні є.
Не один ветеран не був обділений увагою. Депутати та працівники міської ради на чолі з її головою відвідали ветеранів та поцікавилися їх проблемами.
Михайло Іванович, ми приїхали із міської ради вас привітати з наступаючим святом, з Днем Перемоги.
Дякую, дякую,
І хочемо вам побажати міцного-міцного здоров'я, довгих років життя, благополуччя, всього самого-самого найлучшого, щоб більше у вас не горіло нічого, щоб ви жили спокійним життям і нарешті, скажімо так, насолоджувалися своєю любимою справою.
дякую, дякую. Спасибо, спасибо.
Більше були на природі, вирощували ваші рослини, дивіться, у вас цілий, цілий розсадник.
Да.
Тому прийміть наші вітання від мене особисто, від депутатів міської ради, від всієї нашої громади.
Дякую, дякую.
Ви у нас заслужена дуже людина, тому ми вас поважаємо і дякуємо вас за вашу службу нашому народу, скажімо так.
Дякую. Я вам дуже благодарен. Я весь час чувствую заботу со стороны горсовета, значит.
Ну, спасибо, спасибо, спасибо.
Так що спасибо.
Кажіть, що вам треба, всегда до нас обращайтеся, ми завжди поможемо.
Спасибо, спасибо.
До акції долучилися і представники комунальних організацій міської ради. З болем у серці приймали вітання ветерани.
Поздравляємо вас із Днем Перемоги. Міська рада вас вітає, міський голова вас вітає, Юрій Анатолійович Бова. Спасибо вам за победу. Від нас продуктовий набір. З праздником, чим можемо, допоможемо.
Спасибо.
Марія Леонтівна родом з Білки і так згадує ті часи.
В німцях ми жили. Коровами орали. Та я вже ж тоді,
А скільки вам було років тоді, той час?
та скільки, що 15-й год був, по-моєму, 28-го, посчитай.
Коли були в окупації, ви так?
Ну, німці вже уступили вже. Ну, а давали, землю давали. Робить, щоб робили свої. А що ми? Ще такі діти були.
Корова була, корову запряже, у кожного корова була, запряжуть і в поле. І то ораєм. Діти ораєм. Я косить косила. Коли виросте там жито, чи пшениця така, так отож як косиш, так грабки ті забирають і в покос складуть. А ми що, діти, ми на голу косу зашмуляємо, тоді позбираємо та й. При німцях нас окупірували аж туди в Грузьке. То нас же собрали цілий обоз. І ми йдемо то за віз держися та обхльопаєшся, йдеш, йдеш, а німці ззаду. Ну, вони не дуже берегли, не дуже. Ми пішли туди, а наша корова за ногою заболіла. І всі, ми останавливаємося, і всі останавливаються. І дійшли ми аж туди, за Грузьке, до Грушеве там село є. Дійшли, ну, німці не дуже, нас не дуже берегли, на що ми нужні. Їх заставили, вони везли. І ми ночі, помаленьку там поле було, і у полі там кущі були. І ми туди в кущі долізли до утра. Коли німецькі самольоти летять, ну, у кущах, ми в кущах серед поля, ніхто ж нас не бачить, ніхто нічого. А тоді у день спустились ми там, ой, Грушеве, по-моєму, хуторок Грушевий. А там якраз німці відступили. Отступили, а один німець сидів, там млин був, і один снайпер остався там. І коли наші ж оце уступили сюди, і їм кажуть, та не йдіть же, бо ж німці, ось же німці були. Ну, передовий, знаєте, так, летять, хто знає як, біжать. І того нашого вбили, снайпер.
Коли була перемога, це саме час, коли ви дізналися, що перемогли.
Коли перемога, я вам скажу, якраз я в ДО робила. Коли тут перемога, перемога, ми побросали ж усе на світі, а робили ми доски, ну, запаковували там різні, те, що треба стріляти. Ага. І ми все побросали і по путях. Ото така перемога була, не вдома, а на роботі. І сила де взялась. Летіла як, а голі й босі, голі й босі. Що ж тоді? Як було то, а ми босяком, у буцянів що. Пошиєш із ганчір'я такі тапочки які-небудь, удінеш і по шпалах. А це, считай, 9 кілометрів до того. Ну нічого, вижили, бачите, і досі живу.
Діти війни теж немало пізнали лиха під час війни. Їх дитинство має присмак пороху, крові та смутку.
У нас село дуже глухе було. У нас тільки ото перед тим фронтом тільки радіо получилось. Так ото як Передали, що війна, так дома ж були. І корову ми погнали в лісок, ми жили над ярком отак. І ми погнали корову. А самольоти то стріляють, то ж над лісом ото низько літають і стріляють. А ми сміємося, що війна, а ми у лісі. Війну пройшли, у нас війна страшна була. Ми в Полтавській області були. У Полтавській області ми жили, Гадяцького району. Так у нас фронт ішов, у нас усе село згоріло. У нас труба була така, ото, така, як оце на хитрому базарі, ото, що то труба була ото на хитрому базарі, є ото зараз. Ми в отакій трубі сиділи всі, хто на чому, вода рівчак біжить, а ми там ото сиділи. А воно било в нас Плішивець, там село, на горі було. Воно 10 кілометрів від нас, ну воно на горі, так воно церкву там видно, і вони відтіля з тієї гори, як стріляли, так у нас там як погибло солдатів, оцею трубою, оцією вода, це кров лила, кров бігла, не тут, не вода. У нас була страшна була. Зразу в окоп викопали на городі та сиділи, а тоді танк проїхав, завалило. Мати у ярку корова наша була. Мама її прив'язала в ярку, ходила утром, ото з окопа вийде, піде подоє, унесе в той, солдати надають сухарів, унесе у той, а тоді, як снарядами стали бить, і матір на горі там привалило зовсім було, закидало землею. І тоді ж вже як перебило трохи, пішли, ви відкрили землю, отой, а мати й глуха, і той. І тоді як начала, як нас сходилась, як розходилась, пішли в трубу тільки і все. Там усі люди в трубі, і ми пішли в трубу ото, і корова наша пішла тоді, одв'язали й ту корову, і кінь у нас був, і коня забрали. Усе. У нас страшний фронт був. У нас було погана війна була, велика дуже війна була.
А скільки вам було на той час років?
А?
Років було, скільки вам на той час?
10. Я з 31-го году, а у 30, та 11 ночі тільки. От тоді. А помню ж усе як надо. Так що погано. Після війни, звісно, було дуже тяжело. Згоріло все село. У нас хата не згоріла, бо наша хата під ліском була. І у нас ото госпіталь був, у нас за хатою був ярок, так солдатів накидали повний ярок. А тоді ж ото як трохи витак, Одійшов фронт, тоді вивозили отих солдатів і на кладбищі зробили могилу братську, ото, ну, у нас на кладбищі стоїть там.
Та довго, довго тільки почали.
І так ото, так ми ото війну пройшли.
Я робила на електростанції, тут у депо. У депо я робила 3 роки воєнної робила. 3 роки. Мені давали тоді 400 грам хліба, тоді додали 600 грам, стали давати хліба.
День перемоги, пам'ятаєте, 9 травня?
Пам'ятаю, пам'ятаю.
От розкажіть, як це було, як ви...
Я робила ночі. Начальник Лунін був. І він приходить і каже: "Наташа, сьогодні в нас кончилась війна. Так що на оце тобі, я даю тобі, щоб ти віддохнула, пішла додому, і в конверт, а в конверті гвоздички, в кожний заборчик, щоб ти прибила цю афішу. От на смородину, я в Смородині в селі жила. Ти дав. А я як заплачу.
З кожним роком наших ветеранів стає все менше. Їх спогади – це історія, а їх вклад до перемоги неоціненний, тому що лише завдяки їм ми живемо зараз. Тож давайте будемо пам'ятати про них і не лише напередодні святкування Дня перемоги, а й в інші будні дні віддамо шану нашим ветеранам та тим, хто наближав час великої перемоги.